Від самого ранку двадцять дев'ятого січня окупанти гатять по мирному населенню Нікополя з важкої артилерії. Під приціл росіянських снарядів потрапили приватні будинки нікопольців. На жаль, є постраждалі. дев'ятнадцятирічний юнак лікуватиметься вдома, а от двадцятиоднорічний молодий чоловік отримав осколкові поранення голови та грудної клітини. Його стан стабільно важкий. За його життя наразі борються медики. Приїхала усувати наслідки обстрілу пані Людмила. Жінка виїхала з міста ще влітку дві тисячі двадцять другого. Про чергову атаку їй повідомив сусід. Цього разу будинок зачепило уламками снаряда, який влучив на сусідське подвір'я. Жінка каже, це вже п'ятий обстріл, під який потрапляє її домівка.
Забор вже я не знаю, який раз він пошкоджений. Постоянно зриває, постійно ми його збираємо, прикручуємо, тому що новий нереально купити. Е, Профнастіл постійно осколками б'ється, вже там, я не знаю, четвертий чи п'ятий раз е, накривалося. Е, Все одно воно пробиває, все одно рядом прильоти, все одно як дощ, все тече, все, все руйнується.
Не може перерахувати, скільки разів потерпало від обстрілів житло і вісімдесятишестирічна пані Раїса. Старенька на вулиці проживає одна. Усі сусіди виїхали через безпекову ситуацію. Жінка саме перебувала у будинку, коли почула перші залпи.
Дома были. Потом как грохнуло, выбежала на улицу. Обычно выбегаю на улицу, там спрячусь так, притаюсь куда-нибудь, чтоб меня не видно было. <laughs> Ой, боже, вот такие дела. Ну, прямо на этот переулок, и посмотрите, они уже ничего не оставили.
Скажіть, будь ласка,
Алла Васильівна також знаходилася вдома під час обстрілу.
Наверное. Вот тут трубу такую.
До її будинку прилітає вже втретє. Після обстрілу у двадцять другому році у пенсіонерки зайнялася літня кухня, яка згоріла зі всіма речами.
У кресле там успела сесть вот сюда. Обычно сижу вот тут.
Зруйновано паркан. Сьогодні ж вибуховою хвилею у старенької вибило вікна.
Я ці вікна роблю і роблю постійно, сама. Ото ж каматя там висить, ото ж я прибивала так. На що ж я е, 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 навчилась тільки гвозді забивати. А вообще-то м, э, два таких сильных было. Ну, ш- вот это вообще, это вообще. И телевизор жалко, и э, там зал, побитые стены, э, осколки. Та добряче э, было перебитое. И, и электричество, и, и вода.
Якщо вам потрібні будівельні матеріали та допомога бригад, що займаються ліквідацією наслідків обстрілів, заявку можна залишити, зателефонувавши на гарячу лінію міської ради. Телефони на ваших екранах.